Усім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішній відеоогляд нової парфумерної колекції від Zara, яка називається Розділ сім. І вона складається з чотирьох ванільних ароматів. Як ви, може, вже знаєте, я обожнюю ваніль. Це моя найулюбленіша парфумерна нота, тому я була дуже зацікавлена в цій колекції, усю її придбала і сьогодні буду ділитися з вами своїми враженнями про неї. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку до цього відео, бо це допоможе його просуванню, а після цього ми можемо розпочинати. Ну що ж, мені знову ж таки цікаво, чи Zara вже відкрилася в Україні. Сподіваюсь, що так, бо я особисто обожнюю і їх модні речі, і їх парфуми. Напишіть мені, будь ласка, чи ви знайомі з їх парфумерією. Мені дуже подобаються їх більш елегантні, такі нішові аромати в елегантних і приємних на дотик, на погляд флаконах, в яких саме за Саме і вийшла ця колекція. Вона складається з чотирьох ароматів. Я їх всі маю в різних форматах. Давайте розпочнемо з парфуму Straight Light Vanilla. І його я маю в тридцятимілілітровому флаконі, бо не можу сказати, що це мій фаворит. Бо ця ванілька, вона досить ароматна в поєднанні з лавандою, а також а, мигдальним молоком, амброю та шовком. Вона звучить більш маскулінно. Мені подобається, що я насправді відчуваю цей шовк, який неначе створює цю шовкову текстуру в парфумі, яка холодна на дотик, а вже ж лаванда вносить більш ароматності, а ось амбра, мені здається, навпаки, додає чогось більш орієнтального, але легкого. І а, хочу ще виділити мигдаль тут, бо його сторона більш металева, ніж пудрова, саме в цій композиції, тому мені здається, що цей парфум буде дуже гарно звучати і сподобається саме тим, хто полюбляє свіжі і більш атмосферні і холодні аромати. Ваніль тут вона наче й солодка, але взагалі не дуже гурманська. І нагадує мені парфум від Jo Malone Myrrh і Tonka, а ще один з колекції Parfums de Marly. Тому це аромат досить гучний, в нього дуже сильний шлейф. На мені він сидить занадто важко, але я поділюся з вами дуже цікавим лайфхаком наприкінці відео, тому, будь ласка, дивіться до кінця. Ну а ми продовжуємо і рухаємося до Vanilla Vibration. І ось цей мені дуже подобається. Мені здається, що це саме найгарніша ваніль в цій колекції, найбільш Така, знаєте, унісекс, зайде усім, особливо хто полюбляє нішові, дуже дорогі аромати. Ваніль тут в нас з прянощами, також з пудровими нюансами, іриса, а також фіалки, є тут і кардамон з папірусом та квітом апельсинового дерева, але він мені нагадує парфуми, наприклад, в стилі Tom Ford або бі ді кей, знаєте, щось таке дуже дороге, ексклюзивне, нішеве. Мені подобаються і такі теплі, водночас дуже текстурні прянощі в цьому ароматі, пудра, яка не глуха, а більш атмосферна. І звучить він неймовірно гарно, особливо зараз, коли вже холодає. Мені здається, що на зиму це взагалі must have для жінок і чоловіків. Ну а мій особистий улюблений — це Supreme Vanilla, який я придбала саме в стомілілітровому флаконі, коли я була в магазині, і, знаєте, так швиденько пройшлася по колекції, затестила усі аромати і виділила для себе Supreme Vanilla, який, мені здається, найбільш ем, унікальний і дуже-дуже небанальний. Хоча уся колекція неймовірно гарна, і я наприкінці е, підіб'ю підсумок і скажу вам, що я про неї думаю, але Supreme Vanilla — це цікава історія, яка начебто і про солодку ваніль, бо, як на мене, він найбільш гурманський, ну, може, ще наступний дуже солодкий. Але тут в нас є ваніль в поєднанні з чорнилами, якщо це правильно українською, а також цукром, бобами тонка і кедровим деревом. І я вам хочу сказати, що це дуже атмосферна ваніль. І саме цей парфум якось порівнюють з By the Fireplace від Maison Margiela, дуже популярний древесний аромат. І я розумію чому, бо вони створюють таку романтичну вечірню атмосферу, начебто ви закутані в дуже теплий кашміровий ем, е, шарф і сидите з притушеним світлом, дивитеся на вогонь, відчуваєте, знаєте, вже таку трішки димну ем, древесину в повітрі, але водночас ви їсте щось дуже смачненьке, тому у вас гарний, дуже такий романтичний, містичний настрій. Взагалі, ось ця димка м- і палене дерево нагадують мені Baby Cat, бо тут я теж відчуваю трішечки анімаліки, і аромат настільки чудовий, і він настільки не банальний, що я прям дуже-дуже їм захоплена. Це ще а, один мій фаворит, ну найбільший, я б сказала так, але мені здається, він найцікавіший, найнезвичніший. А ось парфум, який найбільш мейнстрімовський і найбільш усім чомусь подобається, ну, зрозуміло, бо його дуже легко носити і легко зрозуміти, це Hypnotic Vanilla, і ви знаєте, він такий більш жіночний, бо <laughs> насправді нагадує такий, знаєте, старий, але Must have усіх улюбленців пудри, хоча я його не маю, Hypnotic Poison від Dior в червоному флаконі, бо то ультрапудра, ось уявіть собі карамель і дуже багато шарів ванільної пудри. Про це а, парфум з нотами ванілі, карамелі, жасміну. Тут у нас ще є квіт абрикосу, я, то, я його не відчуваю. Можливо, на комусь він більш проявляється. Тут є ще мох, і я не відчуваю сам мох, це не вінтаж, це не шипер, але він такий ем, не димний, а dusty, це буде пильний, знаєте, дуже пудровий і м, трішечки важкуватий і приглушений. Але я вам обіцяла лайфхак. І ось знаєте, що я зрозуміла? Хто пам'ятає перший парфум, який більш маскулінний, а цей останній Hypnotic Vanilla, він більш жіночний. І коли їх носиш разом, можливо, просто отак нанести обидва аромати, або, можливо, їх змішати, просто наслоїти один на один, тоді вони дають настільки багато один до одного, бо один такий солодкий, навіть трішки приторний, а інший він більш металевий, він такий ароматний разом. Це дуже цікава історія, і вони звучать якось інакше. Дуже цікаво, дуже сучасно насправді, тому я вам раджу звернути увагу на усі аромати, бо вони е, неймовірні, дуже-дуже небанальні, мені це подобається, особливо, бо парфуму Vanilla Vibration, це був а, другий аромат, про який я розповідала, в тому нішовому, дуже такому ексклюзивно дорогому стилю, знаєте, начебто ви заплатили там багато-багато-багато євро, а не тільки тринадцять, як вони коштують за аромат. Тут я відчуваю, це трішки crazy, але нотку дуже спілого банану, навіть бананової кожури. І це так цікаво, бо аромат а, начебто і не дуже солодкий, навіть найменш солодкий, але ця бананова нотка мене просто неймовірно тішить. Я ще не читала відгуки, в яких би хтось згадував саме банан. Не знаю, чому я його так сильно відчуваю, ну не те, щоб це банановий аромат, але є там щось таке дуже цікаве, нагадує мені саме, знаєте, не солодкий банан, а вже такий трішечки переспілий, який починає темніти. Тому ось такі в мене враження по цій колекції, яка натхненна деякими класичними ароматами, як Poison від Dior, деякими дуже сучасними ароматами, як Baby Cat, деякими просто супер нішовими ароматами, як Fireplace. Тому я думаю, тут є щось для кожного, і взагалі ваніль – це магічна нота, бо навіть якщо вона не головна у парфумі, вона має дуже особливу ам, здібність створювати гарну, приємну, затишну атмосферу, яка подобається людям, тому вони усі компліментарні, але не банальні. Знову ж таки, я хочу взагалі просто а, виразити свою захопленість а, Зарі, їх креативному директору, хто створив ці парфуми, які справді, знаєте, не дуже повторюючіся, їх нюхаєш і думаєш, вау, прикольно, щось новеньке, щось цікавеньке. Тому, будь ласка, затестьте їх, якщо у вас є така можливість, напишіть мені у коментарях, чи ви вже їх слухали, чи хочете затестити. Якщо залишилися питання, теж пишіть, я тут, щоб на них відповісти. Ну а мені було би цікаво дізнатися про ваш найулюбленіший ванільний парфум, а також чи вам було би цікаво побачити або ванільну добірку, або добірку з моїх найулюбленіших парфумів від Zara. Тому давайте голосувати в коментарях, і я вам дуже дякую за перегляд. Обов'язково передивіться в описі до цього відео, ви знайдете багато цікавої корисної інформації, наприклад, як знижки. І ви можете купувати парфуми разом з ними, економити трішечки, це буде дуже-дуже корисно і вам, і мені. А також не забувайте слідкувати за мною в соціальних мережах, підтримуйте вподобайкою та обов'язково підписуйтесь на мій канал. Та дуже дякую за перегляд. Гарного вам дня! Слава Україні! Па-па!